<clears throat> Ой. Хлопці, досить лазить по площадках, іспитувати свою удачу, щоб вам втюхало якесь старе барахло, поняв, якогось корча. Дивіться, ось о, ми привозимо самі. Пожалуйста. Все, що ми привозимо, ну то тільки часть, там ці ящики стоять, тракторці. То РДшки, то, е, то коротше, Сінтаї, там Форте, то фірма українська, поняв? Форте, е, там ще є різні, я не буду називати, то все на базі Сінтаї. Ось таких простих, які є від самого дешевого на сьогодні три сімсот п'ятдесят на сьогодні ціна просто. Зрівняйте з тим, що пише в інтернетах. Ну, то, понятно, там не саме маленький на задньому приводі, да? Є е, на великих колесах, як були Сінтаї Т Н Т. На великих, на двадцять четвертих. Переднє двадцять четверте, ой, заднє двадцять четверте, переднє шістнадцяте. Є на малих колесах. Є люксові, там якісь ще опції, ми їх ще просто не склали, я не знаю, чим відрізняється люкс, Р Д люкс від просто Р Д.
Рівна підлога.
А, там типу ровний пол іде. А в обичному йде неровний пол. Ну, то таке, якщо ці опції вам треба, то берете. Якщо ці опції...
Там стоїть собрано, якщо що.
Там в болоті? А ну зараз підемо плавати делать. Вот. Так що, бачите, ото проводимо тако. Тут, тут вигрузили, там в складі вам, вам склали, відео вам отчет відправили, або от ви приїхали, як то мужики приїхали, подивились, там проїхали, то оцього, все. Запакували, поїхав, е, <laughs> поїхав, не вас запакував, трактор запакував і поїхав <laughs> трактор до, до, этого, до клієнта. Ні, ну якщо можна онлайн це зробити, поняли? Щоб е, запакували трактор і приїхав до вас, все файно. Можна зробити онлайн. Замовить вплоть до відеозвонка по Viber. Ну, або відео вам зроблять, заведуть там з усіх сторін, без питань, по кожному трактору. Вот. То РДшки, йдемо далі, що стоїть. А, ну, оце Джинма теж. То, хто, хто хоче дешевше взяти Джинму, пожалуйста, ми теж привозимо, так от ящик складаємо. Розібрані не продаємо. Розібрані, там буде економія, може, якихось сто доларів, але ви задовбетесь його складати, якщо чесно. І докуплять всі болти, які китайці не, не положили. А от тако скласти, все файно зробити, вам привезти, як то кажуть, все під ключ, то без питань. Джинми, ну, у нас фактично по ціні ДВшки. ДВшки Кентавра. Тобто можна взяти від п'ять дев'ятсот, умовно, п'ять чи п'ять дев'ятсот п'ятдесят, і комплектації не, не чмошні, шість, да.
сто.
А, реверс, ходозменшувач, е, комплектація з реверсом, комплектація з ходозменшувачем, є обична, є з примусовою навіскою, люба, яке хочете. І тут Джинма. То не хочете якісь нові бренди, переживаєте, да, що вам там якість і так далі. Більше майже як двадцять років в, в Україні вони працюють, ці трактора Джинма. Ходова часть, мости, все оригінальне Джинма. Ось я покажу там мост, літьо. Ну, воно відрізняється навіть внешне, хто розбирається від там тих кентаврів і всього. Я не кажу, що кентавр поганий, але то, як то кажуть, Провірено вже временем. І от замовив, ми вам склали, відео, що скинули, все. Трактор у вас. Йдемо далі. Сейчас, наверное, підемо навес навеску <laughs> показывать, чувствую. А что по навесу? Ну давай тут круг зайдем, если сейчас не, не перестанет дождь идти, то підемо по навесу. Понял? Ну так резко бывает, то и дождь, мне пофиг, понял? То, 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 коли треба, коли треба гроші заробити, то мені вже, я ще треба сюди лампочки, пацани, так. Ну ставте, може, лайки хоча, пацани, ну реально, мені вже башка мокра, ноги мокрі, понял? Хочете шифен вам, щоб було вигідно? Пожалуйста, може бути капот такий, може бути капот закруглений новий, може бути з примусовою навіскою. Оце, кстати, з примусовою. Ушко. Ось, ось, бачите, зовнішня гідравліка. Що воно дає, що вам тисне вниз принудительно. Підйом і плаваючий. Три, три положення. В обичній тільки тис, тільки піднімає під своєю вагою плаваючи. Ну, тобто, то хорошо з прицепом, хто їздить, то не панацея, це примусово, ну, хто з прицепом їздить, там транспортировочні якісь такі роботи, щоб притиснути дишло. Ну, там може когось плуга прижати, ну, я не знаю, наскільки це доречно. То, знаєте, дешево сердито. Нема бабла купити трьохциліндрове щось, а треба трактор, не треба мотоблок. То кажуть, що я візьміть там зубра монстра, буде вам два гектари орати, то можете слати їх нахер. Ти поняли? Е, брехунів. Не треба мотоблок, треба трактор, але нема денег, то тільки шифен. Шифен зробить роботу. двісті сорок четвертий зробить роботи більше, ніж любий Сінтай. То ні фермери, хто в нас купляв, чи не в нас, не дадуть соврати. двісті сорок четвертий, там коробка, ну, дивіться, мост який. Покажи моста і вспомните, який мост на Сінтаєві стоїть. Там на Булатах, на Сінтаях, ну то, і то двісті сорок, двісті сорок четвертий, там ще грубший мост, ще тяги більші. Ну, він все робить повністю всі роботи. Фреза, плуг, е, мульчер хочете вчепити, хочете е, там прес-подборщик, ну, все.